Імпресіонізм змінив звичне мистецтво назавжди. Приблизно до початку 19 століття головною метою мистецтва було зображення великих історичних подій, міфологічних та релігійних історій. Картини для людей тоді були чимось на кшталт фільмів для нас зараз. Ну а що ви хотіли? Netflix з'явився не так давно. Якихось 300 років назад панянки ходили по галереям, розглядаючи історії, написані в картинах, а потім обговорювали їх, оповідаючи одна одній. Щось схоже ми зараз робимо з фільмами. В картинах все було достатньо чітко та зрозуміло, аж до моменту виникнення імпресіонізму, який змінив живопис назавжди. Але хто ж такі імпресіоністи і в чому полягала їх суть? І чому без нього не було б сучасного мистецтва? Не хвилюйтесь, зараз все розповім. Привіт, з вами Настя, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Давайте трохи розповім підґрунтя. Раніше одним із найгучніших світських подій були салони, тобто масштабні художні виставки. Їх організовували академії мистецтв раз на рік. Бажаючих стати частиною такої події було чимало, а журі, які обирали учасників виставки, були прискіпливими консерваторами, не бажаючими визнавати шедеврами щось незрозуміле для них. От саме через це існувала ціла когорта митців, яких жодного разу так і не допустили до салону, просто через те, що їх роботи не вписувались в тодішні рамки звичного. Художникам набридло це, і вони вирішили стати незалежними від салону. Тож організували власну виставку. Тоді ще ніхто не знав, що ця подія стане початком абсолютно нового руху в мистецтві. Одним із таких художників були Моне, Дега, Ренуар, Пісаро і навіть пані Марізо. Так, до того часу жінки-художниці взагалі не визнавались і не допускались до жодних виставок. І ось так, на зло паризькому салону в 1874 році відбулася перша виставка імпресіоністів. Звісно, вона була розгромлена критикою, але стала не останньою. Наступних 12 років художникам вдалося організувати ще 8 подібних виставок. І це свідчить про те, що люди вже були готові до змін, навіть не дивлячись на розгромну рецензію. Критик на ім'я Луї Леруа був одним з тих, хто зовсім не сприймав щось нове. Та, здається, більше всього його дратувала картина Клода Моне, яка отримала максимально негативний відгук від пана Леруа.
Враження. Звичайно, десь в цьому повинно бути враження. Яка свобода, яка гнучкість стилю. Шпалери на ранніх стадіях набагато більш завершені, ніж це.
Ну і звісно, як очікувалось, ця фраза – це єдине, чим став відомий пан Леруа. Натомість картина Моне, яку він так старанно хотів принизити, наразі коштує всього лише якихось 250 мільйонів доларів. Непогано так, правда? Картина Клода Моне офіційно вважається першим шедевром, який започаткував абсолютно революційний стиль в мистецтві. Власне, новий напрямок отримав свою назву від картини Моне – імпресіонізм, тобто враження.
Хто зна, можливо, без нього не було би сучасного мистецтва, таким, яким є зараз. Так що ж такого особливого в цій картині? На полотні зображено етюд перетворення ночі на день. Моне малював картину, так би мовити, з натури. Перед самим світанком художник прибув до гавані Гавра. Там, на березі, він розмістив свій мольберт з невеликим полотном, всього лише 60 на 50 сантиметрів, і почав з неймовірною швидкістю закарбовувати секунди власного враження від сходу сонця. Зазвичай художники в студіях писали полотна вдвічі, втричі масштабнішими за це, але й часу на написання картин витрачали значно більше. Так, на одну картину могло піти від місяця до кількох років, але в імпресіоністів не було стільки часу на це. Художники цього напряму намагалися вловити і передати момент, а не вимальовувати видумані деталі з голови. В порівнянні з академічним живописом роботи імпресіоністів були дійсно інакшими, більш неформальними, в основному з широкими мазками. Вони не намагалися передати реалістичність об'єкту, а скоріше просто об'єм та форму. В картинах імпресіоністів ви не знайдете плавних переходів світла в тінь, таких як колись робив Леонардо да Вінчі. Скоріше навпаки, приблизившись до картини впритул, можете роздивитись кожен окремий мазок. Основною особливістю імпресіонізму було накладання одного шару фарби на інший. Вони ніколи не використовували чорний колір в своїх картинах, адже в природі немає чистого чорного. Митці накладали один шар фарби на інший, так, щоб досягнути бажаного відтінку. Але ж ви розумієте, що нічого ні звідки не береться. Всьому є свої передвісники. Для імпресіонізму такими стали виникнення фотографії, розвиток залізниці і вдосконалення фарб. Так от, знали ви, що попередниками сучасних камер була камера обскура? Для уявного розуміння це щось схоже на проектор. До слова, зображення виходило перевернутим зліва направо і догори дригом, але її обожнювали художники. Завдяки камерам взагалі малювати стало набагато простіше, бо предмет в об'ємі і на площині сприймається по-різному. В 1826 році з'являються перші постійні знімки, а не просто проекції. З того часу поступово погляди на живопис почали змінюватись. Відпала потреба в написанні монументальних портретів, та й сприйняття світу стало інакшим. Крім того, на початку 19 століття стрімко розвивається індустріалізація, будуються перші залізниці, а згодом більшого розвитку набуває і міський транспорт. Разом з цим для митців відкриваються кордони і більше можливостей для подорожей, а як відомо, будь-які нові місця разом з враженнями приносять і натхнення. Ще одним фактором, який стримував митців в студіях, були фарби. Раніше художники змішували кольоровий порошок з різними хімікатами для того, щоб отримати той чи інший колір фарби. Художник П'єр Огюст Ренуар сказав: без фарб в тюбиках не було б нічого з того, що журналісти пізніше назвали імпресіонізмом. Вільям Вінзер з Вінзер і Ньютон підгледів дещо у винахідливих художників і запатентував особливу ітерацію трубки, яка мала значний вплив на використання художниками кольору. З того часу починається ера готових фарб в тюбиках.
Імпресіонізм зародився в Франції, але поступово захопив собою увесь світ. Звісно, не обійшов стороною і українських митців. Я певна, багато хто з вас вже чули такі імена, як Олександр Мурашко та Архип Куїнджі. Але це далеко не всі митці, які творили в стилі імпресіонізм в Україні. Але зараз хочу розповісти саме про них. Форма, колір і світло – це головні інструменти, які завжди використовував у своїй творчості Олександр Мурашко. Був студентом в майстерні Іллі Ріпина, під впливом якого і сформувався його талант портретиста. Та справа в тому, що якщо ви подивитесь на будь-який портрет, написаний Олександром, ви в першу чергу побачите емоції – стривожені, сумні, веселі, будь-які. В першу чергу завжди емоції. На початку ХХ століття Мурашко подорожував Європою, в тому числі жив і у Парижі, де і захопився живописом імпресіоністів. В 1906 році написав картину під назвою «Карусель», яка в результаті принесла майстру світове визнання разом з золотою медаллю на Мюнхенській міжнародній виставці. Після чого його роботи почали експонувати в Берліні, Кельні і Дюссельдорфі. Мріяв перетворити Київ на великий художній центр, подібний до Мюнхена, та відкрити в ньому академію мистецтв. І потроху йшов до своєї мети. В 1913 році відкрив власну студію, яка знаходилась на горищі тоді ще найвищої будівлі міста, на 11-му поверсі. Згодом було відкрито Українську академію образотворчого мистецтва, одним із найактивніших організаторів якої став Олександр Мурашко. Але життя митця було несправедливо обірвано тодішнім режимом – постріл в потилицю. Для всіх офіційно написали, що він був пограбований і забитий бандитами. Так, звісно, ми віримо в це. Зазвичай імпресіоністи малювали свої картини всього лише кілька годин, тому і досить часто знищували ще незавершені полотна, просто через те, що не встигали закарбувати момент, так, як це задумували на початку. Та були й такі твори, які потребували декількох днів чи навіть місяців. Архип Куїнджі хоч і відносився до імпресіоністів, але натомість від інших мав звичку доводити все до досконалості. Свій найбільший шедевр, картину «Місячна ніч на Дніпрі», художник не представляв публіці доти, доки не був впевнений в тому, що вона дійсно справляє на глядачів саме ті враження і ті емоції, які він в неї заклав. Найголовніше в його роботах – це світло. Пізніше Архипа навіть почали називати магом світла через те, що він передавав його на полотні настільки реалістично, що здавалося, ніби картина підсвічується лампою з іншого боку. Та глядачі поверталися до галереї знову і знову, щоб ще раз насолодитися спогляданням робіт Куїнджі. Історія Архипа взагалі неймовірно романтична, і про нього я навіть раджу подивитись окреме відео в нас. Він мав мету і достатньо непростий шлях до неї.
Імпресіоністи були тими, хто цілковито прийняв сучасність. Вони відійшли від звичних біблійних, історичних і політичних зображень подій. Зосередитись вирішили на буденних темах. Вони проявили неабияку сміливість, показуючи у своїх роботах звичні сцени з паризького кафе або променаду на набережних. Крім того, саме імпресіоністи довели, що не завжди речі мають зображуватись реалістично, щоб передати суть. Більш важливу роль відіграє атмосфера місця. Імпресіонізм став точкою зародження численних рухів сучасного мистецтва. І, можливо, без нього все було б зовсім інакшим. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, а в коментарях можемо поговорити більше про митців. Підтримати канал можете за посиланням в описі. До зустрічі в майбутніх відео!